Ольга Дучимінська. Трембітали трембіти. Пам'яті Станіслава Вінценса, мого незабутнього довголітнього друга. Затрембітали трембіти на усі гори. Трьох трембітарів подають сумну вістку, що на сей бік переставився Ілаків Юра. В хаті й хоромах повно людей, посходили з верхів та вікочувалися із села у Юрову гражду, садибу, щоб віддати останню прислугу доброму сусіді, гідному газді. Стоять гуртками біля хати, повістують про прикмети покійника та потішають сумну жінку й діти. Шанували його, гідний газда був, файно діти вивінував, тобто наділяв, обдаровував. Добрі з них газди й газдині, а що Богові сподобалося взяти його в такому віці, на це нема ради. Божий параграф. Біля лавиці, на якій востаннє припочив Юра, тріщать воскові свічки зі щирого ярого воску таки своїх бджілок, некупованого. Сокотив Юра Божу мушку, своїми руками виливав свічки. Під стіною на дворі чекає на нього гарно розмальована трумна. Труна. В хоромах стоїть віко зі срібним хрестом та головками божих ангелів по боках. Фани, приперті до даху хати, сумно спустили свої мальовані полотна, тільки жалібні хоругви з Богородицею та святим Юрієм, патроном Гуцулін та покійного газди, дивляться кудись далеко на високі груні, тобто пагорби, на стежки та царинки, якими колись ходив Юра та на яких працював. Родився Юра у верхах, де царювала тиша, далеко від села та доріг, оподалік таємничий ліс, повний темних дебрів та провалів, вкритих зеленим мохом, наче оксамитом, такий м'яконький, що не раз аж лячно ставати, нога западається. Юра розумів шуми лісу. Треба вродитися в горах, щоби розуміти мову, говір його. Старі повалені пні лежали і розсипалися порохном, а ніччю біля них якісь світла. Це світили очима чугайстри та мавки. Колись Юра метеликом літав по сонячних стежках і царинках, не раз бачив ці таємничі вогники. Над пнями похилилися в глибокій задумі феї з розпущеними косами, вилазив на найвищий верх у пасмі, яке оперізувало їх гражду з північної сторони. У широкому проваллі шумів невеликий потік, чорніли смерекові ліси. За провалом виросло друге пасмо, вкрите царинками, які були поперерізувані блискучим воринням.
Де-не-де були порозкидані хати, в яких під захід сонця у вікнах займалося полум'я. Гасло сонце, гасли й вікна. Від ранньої весни зеленіли царинки й стоки, а зимою біліли сніговою опоною, яка до сонця мінилася самоцвітом. Юра знав кожну закутину, кожний звір, плаї. Любив усюди бути, все знати. Любив землю, красу її, любив свої гори так, як дитина любить матір. Не було п'яди землі, куди б не ступила його нога. Коли підріс, пас дроб'єта і тужив флоярою. Зразу виходили тільки несмілі звуки, а відтак почав виладувати нові нути, повні незнаної ще туги. Душу гуцула завжди пориває простір, він тужить за ним, наче вільний птах, тужить і летить цею тугою у широкий світ, тужить сопілкою, трембітою. Дроб'єта пасуться, а він біжить у ліс, повний таємниць. Ліс мовчить глибокою тишею, не відзивається, тільки дихає пахощами квітів та живицею, але й в найбільшій тиші ліс говорить, шумить, хвилює життям. Збирав ягоди, гриби і йшов білки, як де попадалася молода гнучка деревина, і зріс у цьому багатому житті на гідного легіня. Помагав дідові газдувати, а у вільних хвилинах різьбив, прикрашав у хаті всячину. У них вже вроді так було, що знали усяку майстерку. Ходив з косою, а так в бутини, а згоді йшов марджиною на ціле літо в полонини. Зразу помагав тільки гнати та стерегти, а так підучився полонинської практики і ватагував. Любив підготовляти хід як марджині, так і людям. Коровкам треба було добру мериндю ладити в далеку дорогу. 2 дні й 2 ночі треба кочуватися в полонини, а відтак сокотити марджинку, тобто стерегти худобу. Любив її, Божа твар, і ходить Божими дорогами. То тільки люди блукають, сходять на бездорожжя. Дуже любив дроб'єта, вівці, такі вони добрі, ласкаві, неначе голуби. Одної весни вже доходили дземброні, стрінулися з ходом з чужого села. Між стрічними була дівчина Васютка, запаски на ній дротяні, рукави сорочки писані, широкий пояс обхопив гнучкий стан, капчурі, постоли зі всякими видибашками. Капчурі – це плетені з вовни шкарпетки в гуцулів. Дземброня – це село Верховинського району Івано-Франківської області.
Дівонька з лиця, хоч воду пий, така вдалася, під нею білий кінь. Юра забув очі. Припочили, посиділи, поговорили і рушили дальше, кожний у свою дорогу. Розкотилися, як камінчики у різні сторони. Юра викочувався на свою полонину, своєю рукою розпалив живий огонь, який не смів гаснути все літо. Спузар пильнував та підсичував його. Спузар – це пастух, в обов'язки якого входить підтримувати вогонь, заготовляти дрова, носити воду. Вечором завжди горіла охоронна ватра перед бісницями. Не раз підходили дньому, лудили собі, але він сокотився. Як ішов полонину, неня завжди клала у тайстру сатанського зілля, певна оборона проти бісиць. Сидів при ватрі з вірними сторожами, котюгами, тобто з собаками, та думкою летів у село, до старині. Стариня – це старі люди, старики, батько й мати, батьки. Часом мигне, як летюча зоря, обличчя Васюти, яку колись то стрінув, і яка так і самаряє на циганочку. Сопілкою та трембітою посилав до них свою думку, свою тугу. А коли ранки та вечори починали завивати груні у молочні перемітки, а з верхів сходила осінь, підмальовуючи у різні кольори листи на деревах, тоді скочувалися з полонин до лів. Терпеливо, спокійним ходом ступала марджина, калатаючи глухими дзвінками, і бігли дроб'єта, спускалися чимраз нижче і радо витали ліси, а відтак і села, які теж вже горіли осінніми красками. Полонини й стаї пустіли, готові до зимового спочинку. Та надійшла одна весна, коли Юра вже не пішов літувати в полонини. Дідьо померли, а Юра, посватавши струнку Васюту, став газдою. В полонини тепер висилав самих пастухів. Хід в полонину сам викочував, щоб своїми руками розвести живу ватру, живий огонь на все літо. Розводив ватру та віддавав спузареві. Час від часу звідувався у полонину, пастухам завозив харчі, а звідтам забирав бербениці бринзі. Осінню ходив сам по марджинку, щоби обережно скочувати у село. При цьому мусила полонинська ватра вмирати. Марджина й дроб'єта відходили з пастухами. Він мішкався, тобто тягнув час, і не відходив, доки остання іскорка в спузі не спустила духу. Тоді доганяв своїх, їхав передом на коні і вів за собою стадо помучених овець і марджину. Дороги давно знані Юрі, стільки років міряв їх своїми ногами, розсівав ними свої молодечі надійні сподівання, любувався просторами, які колихали його молодість, любив їх синівською любов'ю, цілим серцем.
Хід кінчили пастухи, які несли зі собою всяке добро, і вели коні з бербеницями. Найстарший ніс трембіту, а наймолодший – дзьобенку з гвіздям, молотками, кліщами і пилу, скручену вколо. Дзьобня – дзьобенка, коломийка – це вовняна торба, яку носили українські жінки та дівчата. Позаду йшли підбиті овечки і вірні пси-вівчарки. Весело було вертати у села, весело людям і звірятам. І пішли роки. Простяглися силянкою, подібні до себе, як намисто на шнурочку. Силянка – це разок намиста, або шнурок, нитка, на якій щось нанизують. Роки повні турботи праці. На лиці Юри почав невидимий мастер зазначати непомітні рівчики, які згодом ставали глибокими борозками. Писали Юркові роки. Колись струнка Васютка теж подалася. Замість дрібних дітей були вже легіні та відданиці. Згоді порозходилися й вони, полетіли з батьківського гнізда у своє. Юра сам стелив ці гнізда добрими газдівськими руками. Тепер вже Юра не їздив з полонини і не вертав, як раніше, на возку. Тільки весною ще сам виправляв чвороніжних прочан у полонини, благословляв їх на далекопутню дорогу, кропив свяченою водою, бажав їм щасливого повороту, а собі, щоб іще дочекав зустрічати їх. Осінню вітав їх, щоднини визирав довго, чи не йдуть його прочани з полонин. Радів і любувався ними. Чергувалися дні з ночами. У сонячні пообіддя спирався на вориня і дивився у ці самі верхи, по яких колись метеликом носився. Не змінилися, тільки прибуло хаток, а блискуче вориня потемніло. Любував свої очі блакитом неба. Могутні верхи стояли, наче королі в золотих киреях осені, а гори стелили їм під ноги зелені ліжники трав. А ген за ними були широкі полонини. Тужив за ними, бо знав, що вже ніколи не буде їх бачити. Не здужав вже, але думками все летів туди. Часом прилітав буйний чорногірецький вітер, цілував лице і гладив голову Юри. Юра під ці пестощі перевертав покоси свого життя. Тільки чому це воно так скоро промчало, наче гірський орел махнув крилом? Здається, тільки що весна була в житті, а тут вже на голові зацвіла гречка. Чому? Минали дні, опадали з життя, наче осінній лист деревини, а відтак місяці, роки. Життя стало розсипатися, але Юрі не страшно було, лиш часом якийсь туск хапав за серце. Зітхав тихо. Що ж, Набув смиси, тра другому вступати. Скала як тверда, а дощі її час розмивають, а людину розмивають роки. Що ж, треба й там туди. Значить, свою дорогу перейшов сми. Божого параграфу не переробиш. Все сходять з поля, як робота кінчиться. Не лишию її ні скінчину. Ой, ні. Небожка баба повістували. Старий думай на смерть, не на життє. За життя нехай молоді думають. Сказано, Божий параграф. Дивився в простори, і ставало тужно за сонцем і землею, за царинками, які літом вичісував граблями, наче мати голівку коханої дитини. Літом і осінню їх вичісував, дав своїй землі силу й молодість, а сила була, був розмах молодого орла. А тепер руки не дають користі, і ночі тяжкі. Це вже земля їх притягає собі. Так, кохав її, напував своїм потом, файно газдував на Божих достатках, файно, не фальчиво. Що ж, набув смиси, тра другому вступитися. Нема за мнов ні правди, навіть тіцьки, що чорного за нігтем, по Божому і людському верем'ю. Хто вродився, вмирати мусить. Божий параграф, зітхав тихо. А цієї осені, коли полонини й стаї пустіли, а вівці й марджина сходили до лів, Юра відійшов на добре заслужений спочинок. Згорнув свої трудящі руки, відійшов, сповнивши гідно свій обов'язок життя. Не дочекав сина з полонин, хоч трембіти давали знати у далекі сторони, щоб поспішати, бо газда відходить. Заплакали трембіти, коли Юра востаннє переступав поріг своєї хати. Зморщилися стіни, уродився і виховався в них. Задрижали хороми, стільки років ходив ними, працював у них. Заголосила жінка, заплакали діти, схлипали внуки, віко спустилося і віддалило Юру на все від цього світа. А коли сумний похід мав рушити, у ворота втиснулося стадо блеючих овець і марджини. Та цим разом не усміхнувся Юра їм назустріч, як звичайно, не привітав добрим словом своєї марджини, не погладив, не похвалив за вірну службу на полонинах сторожів котюх. Син скочив з коня і припав до дідової трунви. Пси вівчарики завили, марджинка заричала, усе відчуло, що ґазда відходить. Він ростив їх з покоління в покоління.
Жалібний похід рушив до лів до церкви. У ній перед десятками років ретили Юру, а відтак вінчели з Васюткою. Довгі роки носив сюди свої радості та болі, а сьогодні його сюди принесли на послідноє цілованіє. А коли з гір почали скочуватися і розвинатися звої вечірніх мряк, на могилу Юри впала остання грудка землі, яку так кохав, напував своїм потом, який віддавав свою силу і молодість, який вірно служив весь свій вік. Виростила і пригорнула його, взяла у своє нутро. Понад цвинтарем і селом трембітали трембіти. 1936 рік. Читала Лілія Мироненко.